Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо найсмачнішу страву з дитинства. Звісно ж, вергунці. Це рецепт моєї бабусі. Дуже-дуже смачний, такий, знаєте, прям спогади дитинства з варенням, з медом, просто сахарною пудрою, з цукровою. Це топ-десерт нашого дитинства. Тому розпочинаємо. Тут в мене кефір теплесенький, я трішки-трішки його підігріла в мікрохвиловці. Беру соду, ложечку, ось так, перемішую, і зараз піде реакція. Соду ми нічим не гасимо, тому що сода плюс кефір вже дає гарну реакцію. Так, пішов у нас процес. Тепер додаю цукор. Друзі, всі пропорції будуть під описом. Обов'язково. Так, перемішую, цукор додали. Тепер дрібочку-дрібочку солі. Зовсім трішки. Знову перемішуємо. І одно яєчко. Тут в мене два, розбились. Зараз я ось так, все. Одно яйце. Тепер я перемішую. Дивіться, яка гарна піночка така. Бачите, як воно гарно все шипить. Так, все. Є в нас одна частина, а це в нас друга частина. Друзі, тут в мене просіяне борошно. Борошно для вергунців обов'язково просіємо. Це основний секрет цієї страви, цієї випічки традиційної української народної. Тому беру свій вінчик, ось так трішки роблю серединку і виливаю сюди нашу цю ароматну суміш. Ось так, всю-всю-всю. Все. Тепер, як вам зручно, можете ложкою, виделкою в комбайні замісити тісто. Я просто це роблю руками, як робила моя бабуся, без, без ніяких приладів, приспособів, просто все вручну. Це тісто довго місити не треба, тільки так, щоб воно згуртувалося в один шар. І, в принципі, все. Нам тут не треба його на стіл викладати, знаєте, щоб вимішувати. Все в одній мисці, все в нас буде чистенько і гарненько. Ось так. Друзі, я сюди ванільку не додаю, але ви ж дивіться самі. Сюди можна додати і ванільку, і корицю, все, що вам подобається, любу спецію.
Але я хочу, щоб був саме смак мого дитинства. Тому я пам'ятаю, що у нас не було ні ванільки, ні всяких там варенів інколи не було, ні меду. А ось трішки цукру, трішки борошна завжди було. Бачите, яке тістечко? Все, йому більш нічого не треба. Але зараз я беру буквально столову ложечку олії соняшникової. Ось так я свої ручки змащую. І ось так тістечко ще раз. Ось так, все-все-все в нас піде в діло. Ось так ще раз обмінаю. Бачите, яке воно гарне за структурою. Ось таке. Так, я його знову, ось так от я його обм'яла. Все, кладу його в мисочку і даю йому буквально хвилин двадцять-тридцять відпочити. Накриваю рушничком чистеньким, все, і залишаю. двадцять-тридцять хвилин і продовжимо з нашими вергунчиками. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Я дивлюсь на моє тісто. Дуже воно гарне, трішки відпочило. Я його поки що відставляю. Беру сотейник з товстим дном. Бачите, в мене такий якраз він як фритюрниця йде. Так, ставлю на вогонь і наливаю олію. Зараз покажу вам так поближче. Наливаю олійку. Тут десь в мене було двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, все наливаю і включаю вогонь такий середній, щоб вони у нас не горіли. І зараз нам потрібно дуже добре розігріти нашу олійку. Так, олійка потихеньку розігрівається. А я беру тісто. Я нічим не присипаю поверхню. Тісто в мене доволі масляне, тому я просто розкочую. Не дуже тонко. Ось так зараз вам буду показувати. Бачите, як воно дуже гарно відходить від стола. Ось так. Будь-який пласт. Хочете квадрат, хочете прямоугольник, круг, як у вас вийде, так і розкочуйте. Ось так. Розкачаємо.
Так, тепер я беру ніж, зараз переріжу ось так і поїхали полосочками. Ось такими. І ще ось так. Я буду робити не дуже великі, а ви робіть, які вам подобаються. Так, бачите, такі в нас кусочки. Тепер кусочок ось так. Дирочку робимо. Ось так. Беремо наш квадратик, прямокутничок і просто виворачуємо ось так. Вузлик такий робимо. Ось так. Можете погратися, які вам більш сподобаються. Малесенькі, величенькі, середні. Бачите, тут їх можна вже крутити дуже легко. Оп. Бачите, вони дуже швидко робляться. Тут в мене така вийшла загогулинка, <laughs> буде таке. Дуже швидко вони робляться, тому ставте олійку відразу розігріватися перед тим, як будете вже розкачувати тісто. Ось таким чином. Так ми все тісто з вами переробимо. Бачите, в мене десь тут, ну, міліметрів шість-сім тісто товщиною. Так, друзі, олійка моя вже розігріта. Ось так я тримаю руку над каструлькою, мені так дуже гаряче. Тому я беру мої наліплені вергунчики. Бачите, як гарно вони відразу зашипіли. Так, другий кидаю. Так, щоб їм було місце, де рости. Я, мабуть, буду по п'ять-шість штучок. Да, ось так, шість штучок, більше тут не треба. Бачите, як вони зразу-зразу ось так надуваються. Цей процес дуже швидкий смаження, тому в мене тут вже на поготові блюдо, бачите, трішки цукрової пудри. Так, і цукрова пудра. Тут вона в мене, тут така як сіточко з цукровою пудрою. Все. Тепер дивимося, бачите, вони дуже-дуже швидко стають золотистими, дуже гарні, пухнасті. Буквально хвилинка-дві з кожної сторони і будемо доставати. Смажимо. Всю потім олійку можна нікуди не дівати, а ще один-два рази спокійно її використовувати для випічки такого плану.
Трішки помішуємо, дивимося, де краще нам ще треба засмажити. Бачите, які. Вже такі можна доставати, вони вже золотаві. Дивіться, як вам подобається вже прожарочка, щоб вони були більш такі, знаєте, золоті-золоті або такі ледь-ледь, як вам подобається. Зараз ще буквально декілька секунд і я достаю. Так, смажимо другу партію. Друзі, і так само пересмажимо всі-всі наші вергунці. Поступово. По п'ять-шість штучок, о, зараз я ще один додам, тут є місце. Ось так смажимо. Друзі, ви тільки подивіться, скільки в мене вийшло вергунців. Подивіться, яка гора. Це ж просто казка. Дивіться, як вони хрумтять. Зараз будемо смакувати, а ви обов'язково приготуйте, якщо ще такий рецепт не використовували. Готуйте, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!